Продовжимо тему підтримки фронту. Волонтери у Луцьку виготовляють перископи для ЗСУ.
Зачекай, хіба ми воюємо підводними човнами?
<laughs> Ні. Але перископи потрібні не тільки для того, аби визирати з-під води, а й з-під землі, точніше з окопів.
Ой, дуже хочеться розібратися детальніше в цій темі, аж кортить.
Ми виробляємо перископи звичайним хлопцям. От. Не для якихось там спецпризначенців, а щоб зберегти кожного, ну, хлопця, який прийшов з села, от, з якогось там міста, то все, який не має можливості, аби головне, щоб він не висовував голову, от, і не втратив своє життя.
700 перископів за 4 місяці роботи вдалося виготовити волонтерам у передмісті Луцька. Невеличку майстерню просто в гаражі свого приватного будинку облаштував Олександр Лозбін, волонтер за освітою економіст, який знайшов своє покликання у створенні авторських камінів. Коли почалась велика війна, Олександр полишив роботу і почав допомагати українським захисникам.
На осінь почалися холода. І от, напевно, от перше волонтерство почалося того, що я займався якраз пічками і камінами. Я вийшов на виробника, який може надати, ну, пічки для військових на фронт, типу, щоб хлопці обігрівалися в бліндажах.
Потім усією громадою виготовляли окопні свічки та плели маскувальні сітки. А згодом Олександр отримав запит від військових.
Хлопці почали просити купляти перископи їм. Ми купляли, ну, замовляли в інтернеті, купляли якісь там примітивні такі труби, платили за них 350 гривень.
Тоді волонтер збагнув, що може виготовляти їх самостійно, і це буде набагато дешевше. Розібратися у технології виробництва допомогли майстри з Черкас, які дали ескізи. Для виготовлення перископа, розповідає Олександр, нічого особливого не потрібно. Звичайна труба та два коліна, котрі можна роздрукувати на 3D-принтері. Тож спершу волонтер придбав такий принтер.
У нас як сарафанне радіо, тільки хтось знав, що я друкую це, і почалося поширення по всіх, друкуються ці. А принтер друкує за ніч 6 деталей. Тобто, ну, за день ти можеш зробити 3 перископа. А тут запит 100 штук, 200, 300. Ну, <laughs> я написав в сторінці в себе на Фейсбуці, хто ще має принтера, хто може допомогти.
На прохання про допомогу відгукнулися чимало людей. Волонтери й односельці купляли та привозили труби, а хтось дарував необхідний у роботі інструмент і просто донатив. Олександр зміг придбати ще кілька принтерів та пришвидшив виробництво.
На даний час наші принтера друкують верхні коліна.
Це йде процес, вже відсотків 60 верхнього коліна надруковано. Тобто перша частина була надрукована, потім була пауза. Ми вставляли оце зеркало.
З понеділка по суботу Олександр збирає потрібні деталі. Вночі на 3D-принтері друкує коліна, готує труби, а вже у неділю склеює прилад. Йому допомагають друзі. Односелець Юрій, аби пришвидшити роботу, приходить у гості щонеділі. Удвох за день виготовляють майже 70 перископів.
Маємо ось такий перископ, який складається з двох колін. Ось такі вони йдуть в розборі. Є два варіанти з шкалою, без шкали. Ось, і труби. От така звичайна каналізаційна труба. Це все склеїться в єдиний пристрій. І от маємо такий перископчик.
Того самого дня намагаються відправити хлопцям на передову.
Передаємо їх по-різному. Буває, волонтерам ми передаємо, буває, передаємо по новій пошті хлопцям військовим. Буває, що хлопці самі приїжджають, коли їх в відпустку відпускають. Буває, ну, деякі перископи висять по місяцю часу, деякі ще там, що не забрали хлопці. Теж з різних причин починає дзвонити, що до чого питати, ну, повідомляють, кажуть, ми цілий місяць на позиціях, ми не можемо прийти на нову пошту. Ну, дехто каже, що вже декого нема в живих.
Волонтери планують збільшувати виробництво перископів, не полишають і плетіння сіток та виготовлення окопних свічок.